Ось таку машину зробили наші хлопці, молодці. Слава Богу, що у них є і е, мізки в голові, і руки з потрібного місця. Така машина е, пройде там, де не пройде багато інших е, всюдиходів навіть. От, тому це для того, щоб можна було доїхати десь віддалену місцевість, де немає дорог, куди треба привезти щось, якусь допомогу людям. Просто для тих, хто хоче займатися охотою, рибалкою по природі, по непроїжджим місцям. Кліренс високий, широку базу, широку і, і в той же час вона легка, десь менше шестисот кілограмів, це майже вдвічі менше, ніж машина донор, з якої двигун і коробка, тому прохідність її підвищена. Спеціальна резина, гума на машині для ще більшої прохідності. І все мінімалістичний дизайн, все для того, щоб зменшити вагу.
Ну і трішечки про технічні моменти, з яких зроблена ця багі. Тут всі доступні комплектуючі. Наприклад, рульова колонка – це Ставрії. Вона чим добра, вона йде з педальним вузлом. Ось така машина одна в світі, і тому мені це подобається. Я багато чого роблю, але це один із, одне із моїх творінь.
Скільки часу понадобилося, щоб зробити оце її?
Всі години, які ми працювали, то, мабуть, десь е, за сорок-п'ятдесят днів де-то так ми зробили.
Все зроблено з доступних комплектуючих. Тут майже нічого не перероблено, тут немає ніякої токарної роботи, тут тільки е, ручна робота і запчастини е, з розборки. Ну, особливо моя гордість — це дизайн. Мені дуже подобається, це все з голови вироблялося. Ну, це, на мій погляд, е, вона гарно вийшла е, і достатньо дешева.
От зараз ми вивчаємо попит, хто цією машиною може зацікавитися. Ми вже маємо к- комплект конструкторської документації, можемо швидко тиражувати цю машину. Дрібними серіями ми поки що для, для нас е, ну, така ціль е, робити п'ять машин в місяць. Приблизно так ми дивимося на майбутнє цієї, цієї машини.